Три, два, мотор.
Хто любить хурму так, як любить її наш Володя? Спочатку починали любити її з простої віргінської хурми з ромовим привкусом, дуже маленьку, терпку, якщо з'їси, незрілу, да? А тоді вже почали пробувати ранні віргінські сорти, вони вже були помаранчевого, солодкого смаку. Це було велике достіження таке в нас. Тоді почали пробувати соснівську, коли вона в нас почала починати зріти. Соснівську хурму. Це вже було, ну, як то сказати, що це вершина смаку, смакоти, вершина смакоти була помаранчевій, вже до 50 грамів десь вона була, дуже смачна. А тепер в Дніпропетровській області в нас є Дар Софієвки. Ми дочекалися. Покажи, Володя, наш Дар Софієвки, який два плодики, <laughs> які в нас перші два плодики, наші перші дві дитини, ось, які ми будемо зараз знімати і показувати на відео.
Ось Дар Софії. Ну, перший. Каш.
З вами знову сад Чередниченків, і я, Ірина, і Володимир Шпак <laughs> сидить на дереві.
Шпак, да.
І зараз ми будемо знімати нашу, зривати з дерева і знімати нашу хурму. Ще хочу сказати велику подяку нашому сину, який сьогодні приїхав із цією своєю камерами, з всіми своїми прибамбасами такими. І не просто ми з Володією знімаємо, аби як виходить, а знімає нас професіонал, мій син Олег. <laughs> Дуже вдячний йому.
Рідкий випадок, коли можна більш-менш якісне відео зробити.
Якісне відео, у мене навіть мікрофон, і все в нас добре, тут куча камер, в общем. <laughs> Просто я показую, що це яка хурма, на яку ми щепимо, це віргінка.
Ну, це, да, це справжня сіяний.
А тепер ти розказуй, ага.
А оце Дар Софіївки, що я пощепив поза тому, ну, поза той рік.
Тобто 2 роки тому, це другий рік.
Да, це двохрічний приріст ось.
Дар Софіївки, він взагалі гарний приріст дає.
Да, і вона вже стигла, ну, а ця дичка ще не вся, да?
Мощний. Ще не вся, да, не вся, ось, наприклад, вона зелена ще, а от я зірвала вже стиглу.
А оце зав'язався теж Дар Софіївки, тільки пізно, дуже довго була літо.
Покажи, Олежка,
Ну це не дозріє, то я просто залишив, ну, рука не піднялась.
просто, да, зрізати.
Ну, потенціал сорта дуже великий.
Ми так,
Бачите, як вона зав'язує?
щоб показати на відео, ми залишили ці, да, маленькі плодики.
Потенціал дуже великий. От. Форма в неї така приплюснута, ну, характерна для Дар Софіївки.
Так.
Ну що, будемо зривати.
І ще я хотіла сказати, що Дар Софіївки – це досить велика деревина, бо мені хтось сказав, що Соснівська більше за Дар Софіївки. Але з нашого досвіду Дар Софіївки переростає Соснівську. Все-таки це більш мощне дерево, ніж Соснівська. З нашого досвіду, так.
Ну, більш сильно рост. Так, ну що, зриваємо її наконец.
<laughs> Торжественний момент.
Пам-пам.
<laughs> Дроп, дроп.
Ну так, тримається досить.
Володя, вона ще трошки не дозріла, мабуть, ця.
Ну, вона м'яка.
Да?
А раз м'яка, да.
Ну, вона, а ось ця повинна дозріти.
Ну ця, да, трошки, ну давай, маленька, та давай обидві, да, обидві.
Ну, знімай дві, обі знімай їх. Да. Отож,
Та не хочу, о, ну так.
тримаємо, тримаємо на дереві, а тоді <laughs> ну,
Важкувато. Я ж хочу з плодоніжкою, щоб м'якоть не вирвати. О.
так, давай. І ще хочу сказати таке зауваження, що коли що люди, інколи люди будуть казати мені, оце я вже бачу, коли під відео мені напишуть: ага, собі пощепили на 2 метри, а нам щепити 20 сантиметрів, там 15-20 знизу ми щепимо десь щепу. Але ж ну, ми для себе, щоб скоріше вона як, чому, Володя, об'ясни це?
Ну я ж з цієї буду різати потім, щоб швидше був, ну, нарос матеріал, да, мені ж треба живці.
Прирост
Я отам от 90% на живці зріжу, більш-менш сформую її так в різні сторони.
живців.
Оце деревина не формована, вона так сама себе сформувала.
А те, що ми посадили собі на постійне дерево Дар Софіївки, ми посадили теж прищеплення на 15-20 сантиметрів. Так, я хочу показати. Давай, Володя, я зважу їх, да?
Да, от тарирование пройшло, да, можна вас.
Ти включив вже, да? Один трошки більший, один трошки менший. У Дара Софіївки у нього <clears throat> є така особистість, він приплюснутий, такий, має більш квадратну форму таку. Але це не тільки у Дара Софіївки, є ще багато. Я думала, що це тільки Дар Софіївки має таку форму, але ні. Є багато ще хурми, яка має теж таку саму форму, плоску.
Ну, з гібридів, от Дар Софіївки сама характерна така форма.
Да. Так, кладемо на віси. Це та, що більше, важить 126 грамів, да?
О, 127, 126 грам.
І та, що менша, 95.
Одна, да. Ну, 95. Ну, то есть до 150 вона повинна бути, да.
Так, вона може. Ще я хочу, щоб з нами поприймала участь
Марія?
плодик Марії із Одеси. Ми викладали відео, де її плоди ми показували, які вона прислала плоди. І зараз ми <clears throat> взяли теж її плодик, він вже, бачите, такий достиглий вже, що аж потріскався, бачите, ось так ось. Але цей плод, він достигав у кульочки з яблучками, тобто він дозрів своєї стиглості не естественним, як неестественним способом.
Ну, дозарювали.
Дозарювали його з яблучком.
Він технічної зрілості був зірваний.
А ці зірвані зі свого. Зараз спробуємо смаки.
Тільки що, да.
Смак, я гадаю, що буде відрізнятися смак. Давайте я зважу і його. Він у нас важить 101 грам. Ну, класичний дар Софіївки.
Ну, досить крупна.
Да. Давайте.
А, це ж теж Дар Софіївки, да?
<clears throat> Так, а це сіянець віргінської хурми.
А, ну для порівняння, да.
Для порівняння просто ми поклали, ось бачите, він дрібніший, да, ось.
Можна його зважити, ну там грамів 20, мабуть, буде, да?
Подожди, пусть Олежка сніме його, от щоб було видно.
Да?
А тепер на віси.
Ну, грамів 20, мабуть.
Так, 20 грам, да.
21 грам, ну.
Так, давай його не будемо зараз сюди. Давай розріжемо, який розріжемо? От давайте оце розріжемо, той, який більш,
Маленький? Та не так, отак от, отак от.
да, вдоль, який більш м'який.
Як там насіння чувствується, є?
А, щас, почекай, почекай, да, щось.
Ну є, мабуть, да? Що ніж не дуже ріже, насіння є.
Ні, ну і небагато.
Ну, у нас запилювачі є.
Да, трошки є, є, трошки є. У нас запилювачі є, то насіння буде, я думаю.
Там 4 насінини я бачу.
Раз, два, три, чотири, да, чотири маленькі насінини, да.
Дай мені насінину, я очищу і порівняємо з віргінською, як на вигляд.
Щас, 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 щас. Я розріжу зараз.
Ага.
Так, дам тобі скуштувати.
І Олегу.
Обов'язково оператору нашому дамо скуштувати без насіння, щоб він не заморачувався. Тримай, Лешка, теж свій відгук скажеш нам. Це дуже важно. І так, це можна сказати, свіже зірвана хурма. Свіже зірвана, <laughs> не без дозарювання.
А худенька така насінина, худенька зовсім.
Ану.
Ось порівняння з віргінською, вона худенька.
Вона, Володя, можна я скажу, яка вона?
Ось віргінська, да, кажи, да.
Вона дуже, вона м'якенька внутрі, бачите?
Смак добрий.
Досить соковита, не суха. Така вона соковита, мармеладного такого, мармеладної консистенції.
Клас.
Добра. Що можна сказати? Що можна сказати? Це добре, це...
Як дозріває, смачніше соснівське, мені здається, да?
Ой, представ, якби в нас це дерево було, ми б <laughs> вже як шпаки б сиділи б на ньому вже.
І треба довге літо.
Да, їй треба. Але в цьому році, хочу зауважити, що в цьому році Соснівська і Дар Софіївки дозріває в один час.
В один час десь.
Такого ми ще не пам'ятаємо, щоб так було. Ми все время спілкуємося з хурмоводами, і кожен рік ми навіть записуємо собі, коли дозріла Соснівська, коли дозріла, ну, який сорт, коли дозріває. І в прошлому році, 10-го, Володя, в прошлому році, 10 жовтня ми вже їли у Василя Прокоповича Кравченка, ми вже їли Соснівську і свою спробували.
Вона вважається ранньою, Дар Софіївки.
У нас навіть є відео на каналі. А Дар Софіївки ми були у Кравченка в Запоріжжі, він ще був зелений. Ми його тільки подивилися на зеленим ще на дереві. Ти не пам'ятаєш? Я пам'ятаю.
Пам'ятаю, ну було багато вологи, дощів скільки, і була більш тепла весна, ночі, пам'ятаєш, в травні.
Да. Хочу ще сказати, що <coughs> хурма оця трошечки терпка біля шкірки.
Шкірки.
Да, біля шкірки трошечки ще терпка.
Ну, вона трошечки, трошечки б ще б дозріла, була б зовсім добра.
Да. Да, їй би ще дозріть. Так, добре, давайте скуштуємо хурму, яку нам надіслала Марія, яка дозарювалась в пакетику з яблучком.
Теж, да, є насіння.
Насіння є, да.
Ну, ось насіння Дар Софіївки, а ось насіння віргінки дички, ну, сіянця.
Володя, хоча... О, глянь, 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 Володя, смотри. Подивись. Нельзя.
Ось різниця. Дар Софіївки вони такі худенькі, тоненькі.
Ну, о.
Тоненькі. Оце Дар Софіївки, оце віргінська. О.
Та не можна тут.
Три, там, де три, то віргінська, там, де дві, то
Ну, не можна, ну ти тікай. Потом дадим.
Дар Софіївки.
Ну, що це таке?
Ну, у віргінки більш енергія росту буде більше.
Всі їдять хурму. Не можна. Ну, ти смотри.
Але ця може дати щось гібридне.
Ну ти будеш її їсти, я дам тобі.
У нас запилювачі віргінські, і ці насіння, можливо, несуть собі інформацію з гібридної, ну, з цієї, з віргінської.
Ти будеш її їсти. На. Подожди, почекай. На. Ну,
Тобто щось буде, можливо, теж цікаве, якщо ці насіння.
смотри. Ну, не надо, в тарелку не лезь.
Ну, це треба хоча б 5 років чекати, поки вона дасть результат.
Все, а не кушаешь, ти не кушаєш. Хоч би 5 років, да. Так, все. Володя, давайте спробуємо оцю, на тобі з насінням, щоб ти спробував. Олешки дамо, яка з них буде смачніша.
Ну, ми ці насіння теж десь окремо покладемо.
Тримай. Оператор наш.
Ну, кому треба, можемо, в принципі, вислати і такі насіння.
Да, насіння в нас вже є, насіння можна заказувати, насіння в нас вже є на продаж віргінської хурми, і є навіть трошки з Соснівської, з Дарософіївки трошки є. Да, ну ти подивись.
А це насіння ти мені дала Марії, да? Так дивись, воно таке, ну, повноцінне.
Да. Більш у Марії немає запилювачів.
А чомусь воно таке повноцінне. Моє худе, в неї, видиш, як у віргінки таке товсте.
Угу. Але вони схожі, бачиш?
Ну, вони схожі за формою, да?
Може, тому що це в нас перше плодоношення.
Ну, по формі не дуже побачиш.
Ну, це ми ще будемо спостерігати за цим.
Да, будемо спостерігати.
Кошка хоче в кадр, це якийсь жах.
Ну, у нашій Соснівській теж воно таке, приблизно такої форми, як в нашій Дар Софіївці.
Сосні. Дар Софіївки, да.
От приблизно так само виглядає насіння.
Божого дара, може, ти хотів.
Гібридне.
А, гібридна.
Ну да, то, що ми називаємо Божим даром, і то, що у нас дозріває Соснівська, теж така сама форма, я спостерігав.
Божим даром, да. Володя, давай ще. Ви спробували тільки що цю хурму. Вона більш дозріла.
Більш дозріла, да.
Немає вже такої терпкості біля шкурочки немає.
Ну, смак такий самий.
І теж вона, дивіться, мармеладного такого, мармеладна така внутрі, досить не суха, досить сочна, добра, вкусна хурма.
Суха, добра, добра.
Да. Нам подобається, нам сподобалось. Так, значить, що я хотіла?
Тобто можна вирощувати дар Софіївки навіть в більш, там, де менш цього,
Активних сад. <laughs>
активних температур, але треба дозарювати.
Сума активних температур.
Якщо дозарювати, вона теж добра, солодка, добра.
Да, її можна, да, абсолютно, якщо вона не дозріває на дереві, можна дозарювати, вона теж,
Ну, звісно, Сумська область, мабуть, буде холодновата для неї. Напевно.
да, це дуже розкручений сорт, він дійсно він добрий, сорт Дерев'янко, який вивів його вже досить давненько. І, в принципі, він непоганий, гарний, вкусний, його можна вирощувати в Дніпропетровській області. В принципі, він у нас без укриття. Але я завжди людям раджу, коли вони получають саджанці, перший рік все-таки На конус його вкривати, робити таку яку-небудь. О, Олежка, покажи свою цю камеру, воно дуже схоже на те, як вкривати. Тобто на таку палатку робити. Покажи отак от, щоб отак от.
Ну, триногу покажи, триногу.
Вігвам, триногу покажи свою операторську, як вігвам, щоб воно було так, як вігвам, щоб тепло йшло з землі рослині.
Оце отак от, да, сіянець, ну, саженець отак ось, да?
Да.
І трошки, може, більше зробити три палки і накрити плівкою.
І да, отакі три ноги це,
І тепло від землі буде зберігати той саженець деякий час.
да. Ну, мабуть, все.
Ну, поки
Щоб відео не було дуже довгим, да, щоб нас не затримувати людей.
довгим. А, ну по укриттю ще.
Да, Володя.
Я щеплю на висоті там 15-20 сантиметрів від корневої шиї, ну, від рівня землі. Тому, якщо кому лень отаке строїть, от, ну, вігвам, да, можна просто місце щеплення на 2-3 почки засипати землею. Якщо десь дуже буде морозна зима і відмерзне, то то, що буде в землі, то воно збережеться і сорт збережеться, і піде потім рости, ну, сортова.
Да, то в землі воно збережеться, да. Ну і як завжди хочеться сказати в кінці, що все-таки, як би там не було, все в нас буде добре. Я гадаю, що раз у нас дар Софіївки, все-таки ми його дочекалися, то я думаю, що і люди, які в нас візьмуть, все буде хорошо, все посадять, буде все рости, буде розквітати, і наша Україна, щира Україна, вона все-таки буде Україна. Все буде, як то кажуть, все буде Україна, все буде добре.
Все буде.
Ми дуже-дуже на це сподіваємось і робимо все, що можемо. Ми можемо вирощувати хурму, ми робимо це на майбутнє. І ми хочемо, щоб по всій Україні росли гарні сорти. І ми прикладаємо до цього багато зусиль з Володією разом. І ось бачите, і діти наші знімають нас.
Так що гарних врожаїв, миру нам всім.
<laughs> Да. Гарних врожаїв, мирного неба, ще раз мирного, мирного неба, тихих, тихих вечорів. І дай Бог, щоб це жахіття скоріше закінчилося і будемо жити отак.
От.
<laughs> Так.